У військо потрібні усі від кухарів до операторів безпілотника. Не бракує ані бойових вакансій, ані тилових. Їх зараз аж десять тисяч, кажуть у рекрутинговому центрі. Таких по Україні зо два десятки. Прийти туди можуть як ті, хто роботу тільки шукає, так і люди, яким повістка прийшла уже. Як усе влаштовано, Дар'я Цесарук розкаже.
Полювання на кадри, кого потребують у армії.
Більше бойові. Є хлопчики, які приходять і кажуть, я хочу бути стрільцем, ну більше кажуть снайпером.
Як серед тисячі вакансій знайти ту єдину?
На сьогодні у нас більше восьми тисяч звернень. Ці, ця кількість щодня фактично збільшується. І з цієї кількості звернень більше двох з половиною тисяч в процесі оформлення.
А головне, де її шукати? Ольга – підприємиця і волонтерка. Вона возить на фронт усе, що потрібно там, від продуктів до автівок.
Мені спеціально довелося навчитися водити механіку. Автомобілі досить часто транспортуються в не дуже гарному технічному стані, і мені треба було вивчати датчики, прислухатись до роботи двигуна, і деякі машини доїхали до України буквально дивом.
Ця робота тримала її морально у ті перші дні Великої війни.
Розвантажувати гуманітарку, значить розвантажувати, доставляти ліки або годувати тварин, яких покинули на моєму садовому товаристві ті, хто прийняли рішення евакуюватись. Ну, значить, ми робили це.
Але тепер лише волонтерства їй стало замало. Ольга йде в армію.
Це дійсно прагнення допомогти тим, що я можу в логістиці, в оптимізації, документообігу.
Та чи є щось із цього для неї у рекрутинговому центрі? Вакансій для жінок удосталь. Їх із чоловічими тут не розмежовують. Щоправда, для деяких фізична підготовка все ж у пріоритеті.
Якщо приходить жінка, спілкуємося з нею, так? Вона каже, наприклад, я хочу бути так, зенітчиком, але навиків немає. Я говорю, ви можете бути номером обслуги зенітки, але це треба піднімати дуже важкі знаряди і все. Ні, я не можу. Або так, я витривала, я можу.
Війську потрібні усі професії. Оператори Б П Л А, штурмовики і стрільці, немало і тилових професій. Тільки у Києві відкритих вакансій нині більше трьох тисяч, а загалом понад десять.
Відповідно, пропозиція достатньо широка. Це вакансії різноманітні, як умовно бойові в тих частинах, які є пріоритетного комплектування і в першу чергу потребують додаткового комплектування людським капіталом, так і небойові вакансії, забезпечені в логістиці.
Таких центрів по всій Україні вже більше двох десятків. Відколи працюють, а це з лютого, сюди за роботою звернулося аж вісім тисяч людей. Прийти і обрати собі фах можуть і ті, кому повістка вже прийшла. Ольга ж із силами оборони підписує контракт. Піде у патронатну службу п'ятої штурмової. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.